Отець Олексій, ще хочу, щоб ми поміркували над таким поняттям. Люди деколи задають питання. Святий і праведний є два поняття в Новому Завіті. І, словом святість ми розібрались. Це відділені для Бога, освячені жертвою Христа, освячені. І от слово праведність, от скажімо, в Римлян 5:17, якщо можна, щоб ми прочитали цей уривок і трошки поміркували.
5:17.
Римлян 5:17.
Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Якщо взяти тут ще Римлян 21, дуже гарно написано, щоб як гріх панував через смерть, так само й благодать запанувала через праведність. Благодать через праведність. Ну, праведність це і дар Божий, це не тільки то, що ми живемо свято праведно, це є від Бога. Ну, взагалі, от згадаємо Соломона, Еклезіаста. До речі, ви згідні з багатьма богословами, що книгу Еклезіаста міг писати Соломон?
Ну, я так схиляюсь до цього.
Я вважаю, що так, бо почерк цар,
Так. Просто це різні етапи його життя могли бути.
так. Ну, це вже десь так при старості він написав під псевдонімом Еклезіаст.
Так. Коли він був втомлений від тисячі жінок,
Але